Давай покажемо, що ми сьогодні будемо з тобою робити. Ми будемо додавати двоцифрові числа і віднімати двоцифрові числа. Круглі і некруглі числа, так? Будемо думати, де у нас десятки, де одиниці і що з чим додати. Давай згадаємо, що з чим ми маємо додавати. Дивися сюди. Десятки, одиниці додати десятки, одиниці. Так? І що у нас має вийти? Десятки, одиниці. Щоб це вийшло, що нам треба зробити?
Додати
Що до чого? Давай називай.
ні.
Десятки додати з чим?
Десятки додати
Ну, показуй, з чим додати. З десятками чи з одиницями?
одиниці.
А, та певне. Десятки, сюди дивися.
Десятки.
І десятки, одиниці, одиниці.
Десятки.
Ну, ми вже з тобою це таке подібне робили, ж трошки інакше. Але ж будь уважний. І що тут вийде? Тут запишемо десятки, не тряси столом. А тут запишемо одиниці. Запам'ятав? Пробуймо. Читай число.
Три.
Три, тридцять
П'ять, два. Тридцять плюс двадцять.
плюс двадцять. Що до чого з'єднуємо? Дужечкою так з'єднай.
Сім, п'ять,
Десятки, десятки. Перше число, перше число, друге число, друге число. Десятки, десятки, одиниці, одиниці. Тут що пишемо? Десятки, одиниці. Не носися, сиди спокійно. Давай, швиденько. Додавай. Говори. Три десятки плюс два десятки. У нас є ще й табличка, в тебе є пальчики. Ну, вже пора би вже в голові було. Говори. Скільки вийшло?
п'ять, два, плюс нуль.
П'ять. Дві одиниці плюс нуль. Скільки буде? Ну, скільки буде?
Буде два.
Молодець. Дві. Яке число вийшло? Говори.
П'ятдесят два.
Десять. Два. Молодець. Далі.
Чотири.
Сорок шість мінус
Сорок шість мінус три.
п'ять. Що від чого будемо віднімати? Знову, що?
Чотири.
Десятки, що ти будеш віднімати?
Три.
Молодець, від чотирьох віднімати три.
Правильно, правильно ти обчислив. Скільки буде?
Один.
Один. Пиши один десяток.
Один.
Так. Тепер далі говори.
Шість.
А чому шість? Бо від шести відняти нуль буде шість.
Сім. Сім. Один, шість.
Молодець. Далі читай число. п'ятдесят чотири плюс не один, а тринадцять.
П'ятдесят. Один. Ось один. Один.
На. А тепер вже говори.
Один.
п'ять десятків плюс
Десятки. Один десят.
буде наступне число, яке після п'ять.
Шість.
Молодець, записуй. Далі. Що ми далі? чотири одиниці плюс три.
Чотири. Плюс три.
Молодець. Давай.
Сім.
Молодець, сім. Наступне сам. Ану, не говори і собі зроби, а ми подивимося, чи правильно.
Три. Три. Один.
Угу.
Мінус
Од... Один.
один.
Молодець.
Останній
То що буде?
один буде.
Один забирати.
Один буде два.
Так. А далі одиниць шість відняти.
Сім. Чи шість.
Данилко, ні, не хочеш? Ну, давай. Давай, вісім. Віднімай шість.
Два.
Два. Яке число вийшло?
Двадцять два.
двадцять два. Наступний.
Дев'яносто
дев'яносто п'ять мінус двадцять.
п'ять мінус двадцять.
Будь ласка. Ні, ти спочатку скажи, бо ми не розуміємо, що ти робиш. Кажи, від
Два.
дев'яти віднімаємо два.
Два.
Молодець. Скільки буде? Дев'ять.
І буде сім.
Сім. Пиши. Сім десятків.
І п'ять. Нуль.
П'ять одиниць. Молодець. І п'ять одиниць.
Плюс
Чотири десятки.
плюс два.
Два десятки. Буде
Шість.
Шість десятків.
Шість шість.
Так.
Шість.
Одиниць плюс три одиниці.
Плюс
Разом буде шість одиниць плюс три одиниці.
три. Чотири.
Буде?
Три.
Ні, спочатку шість відкрий собі.
А шість.
І ще три.
І три. Два.
То буде дев'ять.
Дев'ять.
Молодець. Так. Ну, давай завершуємо.
Шість. Три плюс три.
Десятків. Три десятки.
Десять. Шість.
І три десятки.
Дев'ять.
Дев'ять. Молодець. І,
І один.
і одна одиниця.
Дев'ять.
Так, яке число вийде? Пиши один. Пиши один. Так, ми тут забули прочитати, яке число у нас вийшло. Ну, давай читаємо. сімдесят.
Сімдесят п'ять.
Молодець.
Шістдесят дев'ять.
Десят.
П'ятдесят один.
Дев'яносто один. Добре, далі. Чот... Від чотирьох десятків відняти один буде
Чотири, дев'ять, мінус один десь. Десятка і три.
три залишиться. Молодець.
Вісім.
І вісім, бо нуль це нічого. Прочитай, яке вийшло число.
Три. П'ять.
Тридцять вісім.
Вісім.
Молодчинка.